3 місяці Вадим і Олена не можуть змиритися із загибелью їхнього єдиного сина.
Предварительная экспертиза была вроде бы как несчастный случай, утонул.
На свято Трійці Влад разом з друзями купається в озері у Броварах під Києвом. Раптом просто у воді підлітків б'є електричний струм.
Коли ми пливли до тих бочок, нас почало бити струмом, хапало за руки, за ноги. Ми почали відпливати, а два хлопці сіли на бочці. Ми відпливли, сіли там на трубу, а вони питали, щоб їм допомогли звідти вибратися.
Діти видираються на бочки, по яких іде кабель, щоб врятуватися від струму. Поряд у воді працює земснаряд. Його охоронець плаває неподалік, але кидає заручників напризволяще.
Ці хлопці, які сиділи на бочках, там плив цей охоронець, вони попитали в нього допомоги, він сказав, що не треба було туди лізти, і поплив звідти.
Діти у відчаї рятуються самі, випливають усі, крім Влада, викликають поліцейських, але ті також бояться лізти у воду.
Ні спасателі не витягували, ні міліція. Міліція приїжджала три наряди. Всі три наряди стояли, казали, ми плавати не вміємо, ми в воду не пойдемо.
Місцеві рибалки разом з відпочивальниками витягують Влада на берег. За півгодини приїжджає мама хлопця. Підліток на той час фактично мертвий.
Народу було, звісно, дуже багато. Мені багато хто не пускав взагалі нікуди, тримали, в мене руки сині були. Ну, тоді вже, коли я почула, що його витягнули, я рванулась до нього бігти. Мені жінка сказала, не йди, тому що прощупується пульс, не будеш заважати.
За мить поліцейські шокують жінку. Її син помер. Попередня експертиза показує на утоплення, але з підозрою на ураження струмом.
У нас було заключення, що смерть хлопця настала від механічної асфіксії, а саме утоплення там було.
Батьки у таку версію не вірять. Їхні підозри підтверджує розгорнута експертиза. Хлопець загинув не сам, він убитий.
Отправили в область на гистологию, на экспертизу, то окончательная экспертиза установила то, что ребенок погиб від ураження електричним струмом.
Замовник очищення водойми – комунальне підприємство «Бровари Благоустрій». Його директор заперечує результати медичної експертизи.
Я в це не вірю. Перше, друге, там вскриття, я їх не бачив, звісно, цієї довідки і тому подібне, там було признано, що це утопленник.
Чиновник відхрещується від жодної відповідальності і скидає провину на друзів загиблого. Мовляв, це діти потопили Влада.
Вони гралися так, як і я грався в дитинстві. Вони піхали із цієї бочки на бочку, пихали один одного, він там, а учитывая, що ця дитинка була трошки слабіша, його просто-напросто топили.
Версію замовника земснаряду спростовують броварські депутати. Вони обстежують місце трагедії і виявляють там смертоносний кабель.
Був кабель, який був весь перематаний ізоляційною стрічкою, і про цілісність цього кабеля ніхто нічого сказати не міг.
Замовник земснаряду твердить, жодного кабелю він не бачив, бо його самого не було під час візиту депутатської комісії. Але хто ж тоді на цих кадрах?
Справа в тому, що найбільше порушення, яке привело до загибелі Владіка Доценка, це те, що згідно проєктної документації розчистка озера повинна була відбуватися земснарядом, який працює виключно на дизельному паливі. Тобто працює дизельний генератор. Але яким чином було підведено електроенергію до цього земснаряду, ніяких документів ніхто ніде нічого не показав.
Правозахисники радять знайти власника земснаряду і домогтися його обвинувачення разом із замовником. Обох за вбивчу недбалість.
Коли проводяться якісь небезпечні роботи з технікою, яка є небезпечною там для життя, то мало табличок. Потрібно, щоб були люди, які дивилися, що хтось не підійшов, хтось щось не відкрутив, не зайшов у воду. Підозра може бути одна, але є версії інші. І їх потрібно випрацьовувати одночасно для того, щоб не втратити час, не втратити свідків, не втратити доказів, які можуть псуватися, які можуть бути знищені.
Батьки ходом справи не задоволені, бо в поліції їх просто обманули. Спочатку сказали, що кабель вилучили, а потім, що він у господаря.
Был задан вопрос следователю, где находится кабель, от которого погиб ребенок. Со слов следователя, она сказала, что кабель находится у них на сохранении. 31 числа 8 месяца следователь ответила, что кабеля у них нет.
Більше того, постраждалим від загибелі сина поліцейські визнають лише його батька, мати – ні.
Подавали дві заяви, його признали як постраждалим, а мене ніхто взагалі, навіть ні слова, ні полслова мені не сказав, що чи визнали, прийшли бумаги, що мене не визнали як постраждалу.
Із власниками земснаряду броварським поліцейським не вдається навіть познайомитися. За 3 місяці слідча встигла лише написати їм листи.
Слідча вже підготовила ряд клопотань і направила на ті організації, які повинні були проводити там ці роботи очисні. До речі, направила також і в Мінінфраструктури, щоб з'ясувати, що це за організація, кому належить, наприклад, цей сам земснаряд.
Надзвичайні новини вирішили допомогти броварським правоохоронцям. У відкритому доступі знайшли власника убивчого земснаряду. Це фірма «Трансгідробуд». За її адресою непримітна складська будівля. Всередину не пускає охоронець. Пояснює, тут лише юридична адреса, так би мовити, для прийомки пошти «Трансгідробуду». А далі кінці у воду.